Ой, тече струмок за самий Рагнарьок.
У минулих відео я розповідав вам про світ з трьох реальностей, що утворився після ядерної війни, відомої зараз як Рагнарьок, кінець старого світу, про базову географію цікавих нам територій, величне місто Укрекс у регіоні Залізолуг, цифрову військову автономію Січнет, Скіфське море та, звісно, Велике Ніщо. У минулому відео я обіцяв розповісти, чому у напівреальності важко підтримувати міжнародні відносини, якщо це можна так назвати. Але для цього ми маємо заповнити декілька білих плям на карті, про які я ще не говорив. І найперше, це земля вільних вітерників. Це не державне об'єднання, як може здатись, враховуючи розміри, це природно-магічна територія, далекий аналог нашого заповіднику. Тут найбільше аномалій, більше навіть, ніж у лісах між Залізолугом та Великим Ніщо, плаваючі острови, джерела пам'яті, дивовижні звірі, напівтілесні істоти з ілюзорності та багато й багато інших див. Вітерники – це шукачі пригод, мандрівні шамани, колишні науковці, самітники та інші авантюристи. Вони прибувають сюди з усіх усюд, маючи кожен свої цілі, плани і очікування, бо ця земля є місцем сили. Тут шукають артефакти, осяяння, наукові і містичне відкриття або зникають назавжди. Саме тому жодна з фракцій не намагається посунути свій кордон у глиб цієї території. Все, що там будується, дивним чином розчиняється, переноситься на інше місце, деформується або втрачає свої функції. Тому тут особливо і на континенті загалом не будують протяжних доріг, комунікацій та іншого роду речей, які б могли забезпечити стабільну торгівлю, спілкування чи міграцію населення. Рухливість, здавалось би, твердої матерії тут руйнує все. Єдиний Укрекс стоїть міцно на своїй твердині. Контакти між регіонами, звісно, є, але здійснюються вони через посильних, як у середньовіччі, або за допомогою аеростатів, на яких у повітря обережно підіймають передавачі. Їх підіймають не надто високо, бо, як ми пам'ятаємо, це створює ризик потрапляння апарату у інший вимір. Тому для зв'язку на великій відстані має існувати система аеростатів, які знаходяться між собою на віддаленні від п'яти до сорока кілометрів, в залежності від місцевості. І якщо вздовж усього Залізолугу такі підіймають і обслуговують на фермах, господарствах і поселеннях, а у Січнеті це основа їх кіберпростору і таких апаратів у них просто безліч, то от зв'язатись з західняками, які знаходяться з іншої сторони від земель вільних вітерників, можна лише за допомогою посильних. Тому можете уявити, наскільки кволі тут міжнародні зв'язки. По суті, фракції спілкуються тільки з ближніми сусідами. І, до речі, про сусідів.
Та аби закрити тему географії, на півночі за кордонами Укрексу існує ще одна квазідержава, про яку ми не згадували. Дригвень. Шматок території минулої Білорусі. Це диктатура, що притримується зовнішньополітичної концепції ізоляціонізму, чому сприяє місцевий культ, пов'язаний з болотистою місцевістю. Достеменно не зрозуміло, вклоняється тут самому болоту, болотному божеству чи якомусь іншому похідному від цього біотопу прояву. Але верховна політична фігура тут є також і чи то верховним жерцем, чи то фізичним втіленням їх божества. Хоч би як, Дригвень не виявляє бажання до спілкування ні з Укрексом, ні з іншими фракціями. В свою чергу й Укрекс не шукає дипломатичних контактів і прохолодно відноситься до сусідів. Це частково пов'язано з тим, що суспільство тут недолюблює культистів та прихильників релігійних течій, а частково з тим, що у війні, що спричинила Рагнарьок, предки обох територій були по різні сторони барикад. Також я обіцяв розповісти, яким транспортом і зброєю користуються мешканці напівреальності. Перш за все, треба наголосити, що це дуже різниця від регіону до регіону, тому зараз ми будемо говорити лише про Залізолуг. Тож, як вже розповідалось у минулому відео, люди тут воліють ходити пішки, але для тих, хто має проблеми з руховим апаратом або там, де треба транспортувати вантаж, існують певні засоби пересування. Здебільшого це крокоходи для сольних або парних подорожей та вигадливі всюдиходи, коли треба вести групу людей чи вантажі. І перші, і другі мають на борту левітаційні генератори, які створюють ефект низької гравітації. Від того транспорт рухається дуже плавно по перетятій місцевості, ніби пурхає. В Укрексі ж користуються традиційним електротранспортом у великому його різноманітті. Стосовно зброї, тут все цікавіше. Як ми пам'ятаємо, снаряди вогнепальної зброї, що використовувались до Рагнарьоку, на великих швидкостях просто вилітають в інші виміри. Тож, хоч громадяни Залізолугу і бачать красу і шанобливо ставляться до холодної зброї, але користуються все ж сучасною. Її видів, ясна справа, величезна кількість, тож розповім про найбільш вживані. Резонатори – такий вид нелетального озброєння, що через акустичні імпульси викликає відчуття дезорієнтації, паніки та болю. Використовуються здебільшого у подорожах для того, щоб відганяти агресивно налаштованих істот. Резопромені або резори. Значно страшніша і летальніша зброя, хоч і працює за схожим принципом, що і резонатори.
Вони руйнують структуру об'єкта через точкові мікровібрації. Зовні жертва лишається цілком неушкоджена, а ось органи, на які вплинув резор, перетворюються на кашу. Конденсатори біоплазми або електрофори концентрують біоелектрику користувача і вистрілюють її у формі променю, можуть викликати серцеву зупинку чи нервовий колапс. Результат напряму залежить від зарядженості атакуючого, тому електрофори прийнято вважати аристократичною зброєю дуелянтів, так як користування ними потребують тренованості та низки фізичних та психологічних якостей. Найбільш негуманна і конвенційно заборонена зброя тут – це фільтратор, або, як його поетично називають, вікно спокути. Його використовують, щоб умисно завдати жертві страждання, шоку і приниження. Його промінь відфільтровує біологічну тканину та висмикує її за межі напівреальності у найближчий стабільний вимір. Фільтратор буквально вириває з організму шматки плоті, лишаючи у ньому діри. Відчувається і виглядає це воістину моторошно. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти про цей всесвіт. Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь більше про життя у напівреальності загалом і у Залізолузі зокрема. До нових зустрічей!